Нарешті ми дочекалися на насправді головний реліз Apple цього року. iOS 17 стало доступно для завантаження для всіх користувачів яблучних смартфонів. У цьому відео я розберу та покажу вам найцікавіші та найголовніші нововведення, які мають зробити ваш користувацький досвід від iPhone ще краще. Вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий. Давайте поговоримо про нову версію мобільної операційної системи від Apple. Звісно, перш за все про пристрої, які отримали iOS 17. Цього року ми втратили підтримку iPhone 10, 8 та 8 Plus. Проте ці смартфони ще деякий час отримуватимуть оновлення безпеки, але у рамках iOS 16. Тож, якщо у вас є iPhone 10R чи щось новіше, можете сміливо шукати нову версію операційної системи у параметрах пристрою. Нагадаю, це загальні оновлення ПЗ, а тут буде віконце з пропозицією оновитись. А тепер про саму операційну систему. Пропоную розпочати з найголовнішого – шпалери. На заблокованому екрані затискаємо пальцем та створюємо нове налаштування. У розділі колекції на нас якраз чекають нові ексклюзивні шпалери для iOS 17. Ще тепер є калейдоскоп з особливою анімацією розблокування, що дуже тріпова штука. Також оновилися нові планетарні шпалери. Разом із Землею та місяцем Apple додали ще декілька планет для шанувальників космічної тематики. Кастомізація екрану блокування також отримала нововведення. Хоч в iOS 16 було доступно більше шрифтів, у новій версії операційної системи тепер можна обрати товщину символів на свій смак. Останню штуку в цьому списку особисто я дуже довго чекав. Якщо ви випадково розмістили віджет не так, як хотіли, просто потрясіть телефон та скасуйте всі зміни за кілька секунд. До речі, так само воно завжди працювало із текстом. У програмі «Музика» Apple нарешті зробили те, що я так довго від них чекав. У параметрах музики можна увімкнути плавний перехід та вказати його тривалість. Ця опція робить, щоб ви думали, плавний перехід між вашими треками при прослуховуванні, коли одна пісня закінчується, а наступна тільки починає відтворюватись. Так слухати музику ще приємніше. До речі, ви вже можете замовити собі новенький iPhone 15, адже мої добрі друзі, мережа магазинів Яблука, відкрили передзамовлення. Я можу вам сміливо порадити Яблука, адже свою яблучну техніку я вже давно купую виключно у них. Повний асортимент продукції Apple та й не тільки завжди є у наявності, тож тут все максимально просто. Переходьте за посиланням в описі цього відео та купуйте техніку свідомо. Впродовж дня я можу разів 10 на своєму годиннику Apple Watch натискати кнопку пошуку iPhone, бо постійно забуваю, де ж я його поклав. Це дуже крута та зручна функція, а Apple вирішили піти ще далі та додали зворотню можливість у центрі керування вашого смартфона. Так, тепер ви можете відтворити звук на Apple Watch з вашого iPhone. Проте, якщо вам воно потрібно, спочатку варто додати цю іконку у меню параметри, центр керування, сигнал на Watch. А далі все просто як на відео.
Тепер поговоримо про віджети. З'явився дуже зручний віджет для застосунку Дім у двох розмірах, якщо у вас багато розумної техніки. А в календарі з'явився великий віджет справ на конкретний день, чого насправді вже дуже давно не вистачало. Але, звісно ж, найголовніше те, що самі віджети стали інтерактивними. Тобто, у, наприклад, нагадуваннях ви відразу можете помічати виконані справи. Мабуть, найцікавішим під час всієї презентації iOS 17 мені здався новий режим очікування, який використовується при заряджанні iPhone. Прикольно те, що неважливо, чи ви підключаєте пристрій до зарядки дротовим чи бездротовим засобом, воно все одно працюватиме. Головне — розмістити смартфон горизонтально. Активувати цю красу можна у параметрах очікування, а тут потрібно натиснути на перший тумблер. Якщо ми вже тут, наступний пункт нічний режим потрібен для того, щоб в темних приміщеннях зображення було більш червоне. Кажуть, що так вашим очам буде трохи приємніше. Також можна показати чи приховати сповіщення. Працює режим на всіх iPhone, єдина різниця полягає у тому, що на девайсах без функції Always On Display екран з часом буде вимикатися. Очікування має три екрани: це час з віджетами, така собі електронна фоторамка, а третій просто годинник. Віджети ви можете налаштувати за своїм уподобанням. Екран розділено на дві частини, ліворуч один набір віджетів, праворуч інший. Редагується цей екран довгим тапом, тут без сюрпризів. Фоторамку також можна налаштувати, обравши світлини міст, природи, людей, будь-якої теки з застосунку фото. А годинник також існує у п'яти стилях, які можна гортати вертикальним свайпом, а ще можна додатково налаштувати кольори за потреби. Apple непогано переробили стандартний застосунок телефон. Сам екран виклику змінив розташування та розмір елементів. Для контактів тепер можна обрати не просто фото, а ще й спеціальний постер, який ви можете налаштувати за своїм смаком. Загальна логіка тут приблизно схожа на налаштування екрана блокування. У здоров'ї з'явився новий пункт – психічне здоров'я. Тут є якась вже відома нам метрика типу даних про тренування, але більше нас цікавить розділ «Настрій», де можна додати ваш поточний настрій. Відповідаємо на кілька простих запитань в анкеті, і ваша оцінка записується у програмі здоров'я. В розділі параметрів «Екранний час» з'явилася нова опція «Відстань до екрана». Якщо ви її активуєте, iPhone слідкуватиме за тим, наскільки близько до обличчя ви його тримаєте, та попередить, якщо ви вже починаєте свайпати по екрану носом. Apple нарешті переробили меню AirDrop. Тепер тут відображаються не тільки контакти, але й конкретні пристрої. Ну і, звісно ж, найочікуваніше особисто мною – передавати щось AirDrop можна не тільки через меню, але й просто якщо ви піднесете один смартфон до іншого. Звісно ж, тепер все буде передаватися, навіть якщо ваші пристрої знаходяться далеко один від одного. AirDrop нарешті запрацював через інтернет, але для активації цієї можливості ви та інша людина маєте бути підписниками iCloud.
В Safari з'явилися профілі для різних сценаріїв використання браузера. Для активації переходимо в параметри, Safari, профілі та створюємо новий профіль. Тепер його можна налаштувати під ваші задачі: браузинг по робочим питанням, для дозвілля тощо. Ще в Safari тепер можна швидко перейти у вікно інкогніто. Для цього потрібно зробити свайп по нижній ділянці екрана на сторінці відкритих вкладок. Тепер дивимось Spotlight. Зі зручного тепер тут відображаються останні дії. Але найцікавіше навіть не це. Якщо ви шукатимете, наприклад, Bluetooth, в iOS 17 ви нарешті зможете керувати цими штуками без переходу в параметри. Зі стільниковими даними воно також працює, а от з Wi-Fi в мене якось не пішло. Для застосунку камери з'явився рівень, його можна активувати у параметрах. Тепер, коли ви робитимете світлини, ви відразу зможете побачити, наскільки завалений горизонт. Але найголовніше тут наступне. Для відео нарешті додали опцію блокування балансу білого під час запису відео, чого ну дуже не вистачало камері iPhone вже давно. За це особиста подяка. Мій iPhone 13 Pro оновився досить швидко. Я ж сам не очікував, смартфон лише трохи нагрівся в процесі, а потім відразу все запрацювало як треба. Поки що я не помітив жодного багу чи якихось глюків, все працює стабільно. А от з акумулятором трохи лячно, бо користувачі бета-версій казали, що триматиме заряд пристрій не дуже бадьоро. Тож подивимось, як воно буде. А вже ж є ще нові функції, але я вирішив розповісти вам про те, що мені здається найцікавішим. До речі, яка фішка iOS 17 вам сподобалася найбільше? Та й взагалі, як вам цьогорічне оновлення системи? Яким смартфоном ви користуєтесь та чи плануєте його оновлювати? Всі ваші відповіді традиційно пропоную залишати в коментарях під цим відео. Ну а було цікаво мене послухати, підтримайте відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає великі розгорнуті коментарі, це дуже допомагає у просуванні відео. Також нагадую, що дуже важливо підтримувати наші збройні сили та активно донатити. Дякую всім, хто наближає нашу перемогу, ви найкраще. А ще в описі відео є посилання на мій TikTok, там я публікую вщент інший контент, інколи навіть не про Apple, тож підписуйтесь. А десь тут з'явилося два моїх відео, які YouTube підібрав спеціально для вас, тож запрошую до перегляду. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!